Так, для тих, хто там любить казати, що сівалки різні, посів час різний. Оце мій кусок, отак. Посіян партнером, анкером, не копіює ґрунт, норма висіву 2 мільйони. І от сусідське посіяно анкером, копіює ґрунт, фірміна сівалка, всі діла. Зараз підемо подивимося. У мене мудрість одеська, там не знаю яка. Посіяна моя на 3 тижні пізніше посіяна, ніж у сусіда. Давайте, щоб не було так цей, да? Тут копаємо. Дивіться. Ідеальна глибина, ну, може, десь даже глибоковато. От де глибоко, сразу бачите, два. Де мельче, раз, два, три. От третій. Іде четвертий даже. Ну, три, чотири. Три. Раз, два, три, тут четвертий йде. Де глибина менша. Я не хочу там нікому сказати, що от там хтось погано хазяйнує. Я не до того це все веду. Оце гарненько таку виберу. За глибину я маю на увазі, бачите? Посіяна ця була раніше. Глибина тут ще більш-менш, кстати. Але дивіться, яка вона печальненька. Слабенька. Два. Раз, два, три. Раз, два, три. Бачите, о, дивіться, глибина. Посіяна на 3 тижні раніше. Може, навіть на місяць. Дивіться, от про що я кажу. От вузол кущення, а от її посіяли. От вона перетяжка. От аж де вона, бачите, де зернятко. От наскільки її заперли туди на 8 сантиметрів. На 6-7 сантиметрів. Тут така сама історія.
Я нікого не кажу там, що хтось неправильно робить чи що. Просто кажу, що є альтернатива. Ні, теж не оброблялася. Тоже, що там вон палка, бачите? Що там прямий посів, що в мене прямий посів. Сівалка анкерного типу, що там була, що там. У сусіда навіть краще була сівалка, ніж у мене. Густота я й не знаю, яка у них, ну вроді як не густо. Не буду рахувати. Але глибина дуже суттєво впливає на це все діло. Побачимо, що далі, звісно, буде. Хейтери, набігайте, давайте розказуйте, що все це дурня. Треба під пшеницю орати на 50 сантиметрів обов'язково. Особливо там вінницькі давайте, або там тернопільські хлопці. Ви ж, звісно, знаєте, як на півдні вирощувати.